Під час пошуку цікавих історичних місць я наткнулася на невеликий костел у селі Надрічне, що на Тернопільщині. Костел знайти неважко, адже він знаходиться попри дорогу в центрі села, на пагорбі над річкою Східна Золота Липа. Вірогідно, що будівля була зведена у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, ще до початку Першої світової війни, проте жодних підтверджуючих даних не знайшлося. Сам костел, незважаючи на свій вік, досить гарно зберігся, має дуже витончену та лаконічну архітектуру, оздоблені вікна, викладений хрест та оригінальна дахівка, яка досі вціліла. Поруч з храмом збудовано невелику дзвіницю, яка теж збереглася до сьогодні. Вікна храму закладені каменями, а двері заколочені, проте збоку є шпарина, через яку я змогла заглянути всередину. Всередині нема пишності, яка зазвичай притаманна костелам та храмам. Добре збереглася дерев'яна стеля та балкон. Подейкують, що за радянських часів костел використовували як склад хімії для місцевого колгоспу.